Дискових лощильників на полі ми маємо три агрегати, два із них сімейство XOF 6000F там на полі, тут xo 8000 f і також, якщо кому цікаво і могли бачити, xe – це більш потужніший широкозахватний агрегат для тракторів знову ж таки більшої потужності. Незалежно від ширини захвату, концепція наших агрегатів скрізь однакова. І Ми маємо декілька фішок, які дозволяють нам стабільно і якісно працювати. Для роботи глушення стерні. Стабільність і якісну роботу на високих швидкостях нам забезпечує опорні колеса, інтегрована транспортна віз і офсетно-розміщений коток. А-дозволяють диски дозволяють нам А диски – це агресивні диски з великою кількістю ріжучих кромок, дозволяють нам якісно подрібнювати і переміщувати стерню у всьому профілі ґрунту, в якому ми працюємо. Взагалі, модельний ряд дискатерів у нас від 3 до 18 метрів. Кожен агрегат із нашої ґрунтообробної лінійки обладнаний на дислу гідравлічним циліндром, який дозволяє якісно налаштувати агрегат, і який під час роботи і транспортування поглинає пікові навантаження. Для складання розкладання ми використовуємо по дві пари гідроциліндрів на кожну секцію. Також варто сказати за наше розміщення дисків твін диск два диски на одній стійці, що дозволяє збільшити кращу прохідність агрегату по рослинних рештках.